Весно, весно, йди до нас, сонце гріє у цей час, сніг розтанув, квітне все, скоро вже весна прийде.
Добрий день, любі діти! Сьогодні в садочок до вас я прийшла, а звуть мене всі чарівниця Весна. Я хочу із вами тут святкувати, співати веснянки і танцювати. А ще дуже хочу я з вами пограти. Увага! Настав час вже починати. Ми будемо пісню для весни співати.
Знову веснонька прийшла, на станочок повела, ніжка тут, ніжка тут, веселіше тут та тут. Сонце вікна заглядає, у долоні ми плескаєм, ручки плесь, ручки плесь, веселіше плесь та плесь. Крапають бурульки дзинь, сміємося цілий день, так радіємо весні, закружляли дітки всі.
А зараз, а зараз, любі діти, я вас запрошую до веселого, дружнього хороводу.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Чую, музика лунає, промінці вже поспішають, промінці золотенькі, сини сонечка маленькі. І щороку навесні добре гріють у ці дні. Вже на святі всі з'явились і зі мною тут зустрілись.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бринить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики, сілі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, Диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Ой, як квіточок багато, всі красиві, різнобарвні, ніжні, милі, дуже гарні. Годі, квіточки, вам спати. Час настав, пора вставати. Сіли.
Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, то квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може, віршик знов йдеться, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Мене називають квіточка маленька, та все, що потрібно, вирішу сама. У цілому світі знатимуть напевно, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може плечі знову йде, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Ла-ла-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листочко, про те, що сонце посміхається, а може плечі знову йде, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, квіточкою буду я.
Любі дітки, я так хотіла вас сьогодні запросити на квіткову галявинку, але раптово прилетів легенький вітерець і е, всі пелюстки розкидав. І немає вже квіточок. І що робити, я навіть не знаю. Хоча знаю, ви же мені допоможете, так? Дуже добре. Ви зберете усі пелюстки та викладете квіточки. Скажіть, будь ласка, якщо в мене зелений кружочок, то пелюстки якого кольору ми будемо? Добре, молодці. Так, я ось тут тоді ось так зроблю.
Але щоб вам було ще веселіше це робити, ми будемо робити це під музику. Один, два, три, гру почни!
Весно, весно, йди до нас, сонце гріє у цей час, сніг розтанув, квітне все, скоро вже весна прийде. Весно, весно, ми тебе чекаєм, усі разом дружно закликаєм, скоріше, весно, іди до нас, подаруй нам веселий час.
Так. Так. Дітки, давайте подивимось. Ой, які гарні квіточки в нас вийшли. Ви молодці, дуже дякую вам, діти. А тепер давайте швиденько все зберемо, щоб продовжити наше свято. Так, збираємо.
Гуртом вітають, весно, весно, ми тебе чекаєм, усі разом дружно закликаєм, скоріше, весно, іди до нас, подаруй нам веселий час.
Мені? Ні-ні-ні, не мені. Поки сонечко світило, наші дітки всі раділи. А ось хмарка прилетіла і навколо потемніло. Дощ полив, мов із відра. Що ж робити, дітвора? Будем з хмаркою танцювати, весну красно розважати. Хмарка зовсім не страшна, а весела весняна.
Злу хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала та крап, крап, крап закапала. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карнизи. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, хмаркою Вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 шльоп. Шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде. Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили. Хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов. Крап, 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 дощик прийшов. Крап, крап, крап.
Поспішають квіти проростати, поспішають пташки повертати, поспішає сонечко тепліти, поспішають дітки розумніти. Дітки, ви в мене розумнички?
Да.
Так, а давайте перевіримо. Зараз я буду вам задавати питання, а ви відповідати. Домовились?
Да.
Так, добре. Починаємо.
Весною гарно, сонце пригріває, і кожен про це знає. А що ще буває, згадай, і веселу гру пограй. Якщо весною буває, танцювати починай, а не буває, ротика долонькою прикривай. Весною сніг тане, річки розливаються, а птахи у теплі краї повертають. Струмочки веселі скоріш заспішили, листочки на березі пожовтіли. Проліски голубі з-під снігу розквітають. Діти на пісочку загоряють.
Шубку білу на сіру зайчик поміняє. Білочка горіх із гілки зриває. Травичка поля і луги покриває. Мороз кригою річку вкриває. Рукавички ми у шафу заховали. На санчатах всі на гірку поспішали. Раді всі весною ми погратися.
Я всміхнулась сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхнулась квіточці, хай вона росте. Я всміхнулась дощику, лий, мов із відра. Всім ми усміхаємось і зичимо добра.
Туп-туп, мої ніжки, маю нові черевички, туп-туп, щастя зичу, хоч маленька, ще завишки, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, йду по світу, а за мною Україна, туп-туп, посміхніться, ми усі одна Родина, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, в серці маю я хороших слів багато, туп-туп, виростаю я на радість мамі й тату, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. На добро, на добро, щоб вам радісно було. На добро, на добро, щоб вам радісно було.
Любі діти, милі діти, виростайте, наче квіти, білочубі, чорноброві, виростайте всі здорові і на радість всій родині, і на славу Україні. З весною вас!